Доброго дня, діти! Сьогодні третє листопада і у вас урок інформатики. Для цього уроку вам знадобиться підручник «Я досліджую світ» і зошит «Я досліджую світ. Інформатична галузь». Підготуйте, будь ласка, зошит і підручник. Тема нашого уроку звучить так: Як не заблукати у всесвітній мережі? Цей параграф, будь ласка, вам потрібно буде перечитати. Відкрийте сторіночку сорок три. Чи знаєте ви, що об'єднує мільйон людей у всьому світі? Ви сучасні діти з так званого покоління Z і не знаєте світу без інтернету. Кожен третій користувач всесвітньої мережі на планеті – це дитина. З появою інтернету з'явилася можливість дуже швидко обмінюватися інформацією, спілкуватися з людьми, що мешкають у різних куточках земної кори. В інтернеті можна подорожувати по багатьох сайтах, що містять величезну кількість різноманітної інформації. Відкривши підручник на сторінці сорок чотири, ви дізнаєтесь, що таке інформаційний ресурс. А зараз я вам розкажу. Інформаційний ресурс – це сукупність документів в інтернет... в інформаційній системі. Це так звані бібліотеки, архіви, в яких дуже багато зберігається прекрасної і різної інформації. Інформаційні ресурси поділяються на, інформатив... на інформаційні сайти, так звані інформаційні сайти розважальні, онлайн-словники, бібліотеки онлайн, енциклопедії, пошукові системи. А чи знаєте ви, що двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року день народження найпопулярнішої пошукової системи Google, якою ви майже кожного дня користуєтеся, щоб знайти дуже цікаві інформації, або ігри, або словники. Також інформати-, інформаційні ресурси є онлайн-сервіси. Це можуть бути пошукові сервіси, соціальна мережа, форуми, блоги, дошки оголошень. І так само є інтернет-магазини. А зараз давайте ми попрацюємо з нашим підручником. Ви прочитаєте сторіночку сорок чотири, що такі інформаційні ресурси, і сторіночку сорок п'ять. Вірш, е, прочитаєте і потім перейдете до роботи з зошиті. Після того, як ви прочитаєте, е, сторіночку сорок чотири і сорок п'ять, давайте ми з вами зробимо гімнастику для очей.
Тепер візьміть зошиток і відкрийте на сторінці його сторінка п'ять. Будь ласка, як не заблукати у всесвітній мережі? І перше завдання нам потрібно запиши, до яких інформаційних ресурсів належать сайти. І так, ми вже з вами прочитали це в параграфі, і зараз ми запишемо. Новини, розважальні онлайн-словники, бібліотеки або енциклопедії – це. На сторіночці сорок чотири ми можемо знайти повністю інформацію до цього завдання першого. Будь ласка, зробіть його самостійно. Зробивши перше завдання, ми повернемося до нашої сторіночки. І так, завдання номер два. Перша програма браузер з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Одним з найпопулярніших браузер тривалий час був Internet Explorer, розроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Назва цієї програми в перекладі з англійської означає «дослідник інтернету». І нам потрібно галочкою позначити програму, цю саму програму. Я вам зараз підкажу, ось тут вона. Вам потрібно її поставити галочку в віконечці. Третє завдання. Знайди та закресли зайве слово. І так, читаємо перше. Інтернет, сайт, клавіатура, браузер і гіперпосилання. Подумайте всі уважно і закресліть те слово, яке зайве. Це слово у нас клавіатура. Наступне. Кодування, обробка, передача, зустріч і зберігання. Подумайте, будь ласка, яке слово тут зайве? Зайве слово зустріч. Наступне завдання. Будь ласка, останнє. Програміст, автор, винахідник, водій і художник. Зробіть і знайдіть самостійно зайве слово.
Зробивши це завдання, ви перейдете до завдання під номером чотири. Укажи, які із зображень об'єктів мають свого автора і захищені авторським правом. І так, будь ласка, подумайте. І поставте галочку там, де це потрібно, біля якого малюнка. Що він захищений авторським правом. І так, це буде перший малюнок, третій. Перегорнувши сторінку, у вас є п'яте завдання, шосте, сьоме і восьме. Зробіть його, будь ласка, самостійно вдома. Я дуже рада е, вас е, бачити присутніми на моєму уроці, тому е, ваше домашнє завдання буде зошит, сторіночка шість, завдання п'ять, шість, сім, вісім і параграфи прочитати, параграф, і прочитати параграф сторінка сорок три, сорок чотири і сорок п'ять. До побачення!